В нашому садочку, як у віночку.
Малята, запрошую вас пограти в гру, яка називається «З якого дерева листочок?». Для цього вам потрібно уважно роздивитися дерева та листочки і запам'ятати їх назви.
Липа,
Листочок липи,
дуб, дубовий листочок, клен, кленовий листочок,
береза, березовий листочок, каштан, лист каштана. Молодці, дітки! Ви були уважними і запам'ятали назви дерев та їх листочки. А тепер давайте перевіримо. Спочатку уважно роздивіться дерева та назвіть їх. Береза,
клен, дуб, липа.
каштан. А тепер розгляньте листочки і скажіть, з якого вони дерева. Уважно подивіться на цей листочок. З якого він дерева? Так, правильно, з клена. Це кленовий листочок. А цей листочок з якого дерева? Вірно, з каштана. Це листочок каштана. Цей листочок з дуба. Дубовий листочок. Молодці. Цей листочок? Правильно, малята, з берези. Це березовий листочок. Відгадайте, з якого дерева цей листочок?
Цей листочок з липи. Липовий листочок. Ви молодці, чудово грали. Всі листочки відгадали.